Нищать ворога з неба на одному з найгарячіших напрямків дронарі 148-ї окремої артилерійської бригади ДШВ показали, чому цю війну дедалі частіше називають війною дронів. Підрозділ тримає оборону на Курахівському напрямку, де росіяни тиснуть величезними силами. Роботи в дронарів чимало. Як в операторів Піві, які безпосередньо влучають у ворога, так і в інженерів із саперами, які мають оперативно та безперебійно передавати підготовлених пташок на позиції. У одній з таких майстерень побував наш є Гор Ромахло. Під час сюжету ви побачите QR-код на екрані, за яким зможете долучитися до проєкту Друзі ДШВ та допомогти воїнам своїм донатом. Це восьмидюймовий дрон. Він вже йде нам з платою ініціації, яка використовується тут. от чіпляється снаряд, потім сапер його змонтує на позиції. І відповідно він. Полетить уражати ворога у майстерні 148-ї окремої артилерійської бригади ДШВ робота кипить 24 на 7. Воїни цього підрозділу тримають оборону на Курахівському напрямку. І в дрони тут відіграють важливу роль у стримуванні та знищенні ворога. Саме тому інженери мають оперативно модифікувати дрони й одразу відправляти їх на позиції. Щоб повністю його підготувати, коли він до нас приходить зі складу, це потрібно його перепровірити, якщо в нього не буде ніяких проблем, бо інколи. Таке трапляється, потрібно його налаштувати, перепрошити, тут добре перевірити і тоді віддати хлопцям на позицію. Ну, це десь добрих година дві може на одну пташку піти. Велес уже півтора року, як долучився до війська, устиг попрацювати її оператором БПЛА і штурманом. Тепер опанував фах інженера. Воїн розповідає, одне з. Готувати безпілотник на правильну частоту, аби окупантам було складніше заглушити його ребом. Для роботи використовують дрони різних розмірів: 7, 8, 10 та навіть 15 дюймові. Щоб більша пташка, то потужнішу вибухівку вона зможе доставити на голови ворогів. Це наші заряди, які ми самі робимо. Кумулятивна виямка, кумулятивний снаряд. От ми цепляємо так його на дрон в такому виді. От. Тут у нас. Є доповнітельне уса для замикання, і коли він летить по техніці, він замикає уси. Якщо інженери працюють з мізками дронів, то сапери відповідають за якість та потужність удару. Тут цим займається код. Воїн розповідає: більшість боєприпасів для FPV створюють власноруч. Частину ж переробляють з вже існуючих снарядів. Кот е, примір: це в нас касетний боєприпас. Тут одна частина, і тут така ж сама. Ми його розкручуємо, викручуємо, витягуємося із нутрянки. Сюди ми заложуємо пластит. таким ми частіше залітаємо всередину відкриті є двері. На жаль, ворог адаптується до зброї, яку використовують наші захисники. Усю техніку обшивають додатковим захистом, що добряче ускладнює її знищення. Іноді це потребує снайперської точності пілота. Крім цього, ворог продовжує масштабувати й власне виробництво О, дронів. Воїни кажуть, нині російських пташок у небі вдвічі більше ніж наших. Дронів би хотілося більше, скажем так, щоб більше працювати і як по піхоті. Так само і по техніці. Ми можемо техніку з першого удара спалити. А от по піхоті тут а, за піхотою треба ганятися. І вони ж розбігаються автомати, вони стріляють автоматами, інколи збивають, це не без цього. Ну на піхоті слава Богу, поки що треба немає. Допомогти українським дронерям із безперебійним постачанням БПЛА можете, і ви приєднуйтеся до проекту друзі дешеве за QR-кодом на екрані. Так ви зможете підтримати підрозділ донатом та долучитися до знищення ворога на полі бою. Єгор Ромахло, Сергій Марченко, факт «Єдині новини.